Вітаю всіх моїх підписників на каналі, а також вітаю моїх друзів в Однокласниках, ВКонтактах, Фейсбуці, в Тумблері, кругом вітаю друзів. Звати мене Легун Роман, хто мене не знає. Сьогодні я хочу похвалитись вам своїми квітами, показати їх і показати, як я зрізаю і формую простенький букетик в подарунок одній дуже хорошій людині. Ми з дружиною, звати її Легун Світлана. Тут нижче ви знайдете її номер телефону і мій. Займаємось вирощуванням і формуванням букетів і продажею квітів, екзотичних квітів, калли білі ефіопські або зантадехія. Також вже останні 2-3 роки ми переключили якусь частину своєї уваги на розведення, на вирощування квітів кал тільки кольорових, жовтих, лимонних, фіолетових, мільйони, мільярди, ціла вселенна кольорів. Тут є ссылочка на них, щоб подивитись. Поїхали! Так, я на букет вибиратиму. Бачите, яке стебло велике в неї. В деяких випадках кала може мати... Десь тут буду зрізати, правда?
Угу.
Кала може мати до метра, до метра 20 в висоту. То в мене жінка зараз його гарно підчистить. Показуй. А поки що я. Так, одна. Так, де в нас ще одна? Ця. Ай-яй-яй.
Май, не стрижи.
Та що не скажи, я вже листок стриг. Ну.
Ти з листком школотив.
Так. Шкода. Дві.
То задовгий, треба буде зараз обстригти коротше.
Ну так. Три. А як же?
То недобре буде.
Ну та...
То, можливо, я залишу собі.
Чотири.
Може, досить три? Ну, це п'ята, о, п'ята. П'ять у нас не виходить. Ні, виходить, ну там ще є п'ята. П'ять, зрізаємо всі. Угу. Та-дам! Як вам букетик? Прекрасні квіти. До речі, вони символізують чистоту, непорочність, тому саме ці квіти є квітами, які якнайкраще підходять для весільних букетів. От саме так наша уява малює дівчину, яка виходить заміж. З білою совістю, з чистою душою, красиву і гарно пахне. Ця квітка має дуже, дуже ніжний такий аромат, навіть такий відтінок, як ванілі. Коли їх багато, а в мене їх дуже багато, вони гарно дуже пахнуть.
Давай, бо вже пізно.
Я дякую вам за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, бо саме там ви зустрінете найбільше інформації про ці квіти, а також про інші екзотичні квіти. А також отут буде ссылочка на мій канал «Натуральний камінь».
Табличку я приніс.
Там також багато новенького. Дякую за увагу. Слава Україні!
Героям слава!